Паралельно з вчорашньою презентацією Samsung своїх флагманів, компанія Corning представила нове захисне скло Gorilla Armor 2. Воно використовується у старшій моделі смартфона Samsung Galaxy S25 Ultra. Порівняно з оригінальним склом Gorilla Armor, яке застосовується у складі смартфона Galaxy S24 Ultra, друге покоління захисного покриття має ще більшу міцність і забезпечує ще більше точності в передачі зображення дисплея завдяки своїм антивідблисковим властивостям, які значно скорочують поверхневі відображення як у приміщенні, так і на вулиці. Більш того, згідно заяви виробника, антивідблискові властивості Gorilla Armor 2 можуть покращити коефіцієнт контрастності дисплея за різних умов освітлення. Захисне скло Gorilla Armor більш ніж у 4 рази більш стійке до подряпин у порівнянні з неназваним конкурентним літієво-алюмосилікатним захисним склом з покриттям антивідблиску. Згідно з результатами лабораторних тестів Corning, захисне скло Gorilla Armor 2 здатне витримати падіння з висоти до 2,2 метра на поверхню, що імітує бетон. Компанія зауважила, що альтернативні керамічні скляні матеріали не витримали падіння навіть з висоти 1 метра, хоч і не назвала ці альтернативи відкрито.